Від чого походить назва нашого міста? Упевнені, що таке запитання бодай раз задавав собі кожен тальнівець. Найпоширенішою з яких є та, що Тальне походить від назви річки Тальянка, на якій трішки вище розташувалося ще й село Тальянки. Мабуть, ніхто не сумнівається, що слово «тальянка», «тальянки», «тальне» об'єднує таль. Талом в Україні здавна називали кущі верболозу, що так рясно ріс по берегах річок. Черкаські науковці Толкушин та Ярмилко запропонували версію, згідно з якою назва міста походить від німецького «тал» – долина, принесеного сюди євреями-ашкеназами у п'ятдесятих роках сімнадцятого століття. Дійсно, єврейською мовою ідиш слово «долина» вимовляється як «таль», але євреї-ремісники, гендлярі поселилися в уже обжитих місцях. Стосовно німецького походження топоніму, то журналіст-краєзнавець Гордєєв у списку маєтків нашого краю, які постраждали від гайдамаків, знайшов у Заузен Тальне, що перекладається як «шумна долина». У словниках Грінченка та Даля знаходимо і інші значення слова «таль» – залога, заручник, полонений. Та, як би там не було, споконвіку на землях Тального, понад річками Гірський Тікич і Тальянка, жили люди. Це підтверджено археологічними розкопками, які виявили декілька поселень трипільської та черняхівської культур, відомі поховання й скіфського періоду. Як вважають історики, Тальне існувало в княжу добу під назвою Куниль, той самий, до якого, згідно з літописом руським, тисяча сто п'ятдесятого року їхав князь Ізяслав Мстиславович. На користь того, що на території нашого міста було поселення часів Русі, свідчить і знайдена у Тальному кадилиця. Відлита вона з тієї матриці, що й кадилиця з Михайлівського Золотоверхового монастиря в Києві, побудованого у тисяча сто восьмому — тисяча сто тринадцятому. У добу Київської Русі попід Тальнем проходили південні кордони держави. Це були великі оборонні насипи, відомі у літературі як Змієві вали. Саме їх виявили у середині нашого століття краєзнавці-археологи Заболоцький та Стефанович на окраїні міста в районі званого Макотерчика. Ними ж у місті на лівому березі Тальянки, а директором районного музею Мициком на правому, виявлено кераміку постмонгольського періоду тринадцяте-чотирнадцяте століття, а над Гірським Тікичем уламки посуду шістнадцятих-сімнадцятих століть. На початку дев'яностих років ХХ століття у Тальному було знайдено скарб монет шістнадцятого століття. Наймолодший з них датовано тисяча п'ятсот дев'яносто другим роком. Наступного, тисяча п'ятсот дев'яносто третього року, вперше в письменних джерелах згадується річка Тальна. Ем, від цих часів і починається нова історія Тального, яка продовжується до нашого часу. Але це вже зовсім інша історія. Про неї ми розкажемо в наступних.